Всім привіт! На годиннику чотири сімнадцять. Це означає, що через десять хвилин вимкнуть світло. Ми збираємося в Республіку. Я зараз швиденько фарбуюся, одягаюся, і ми їдемо на шопінг. Це буде такий а, влог, напевно, shopping day. Можливо, я ще завтра щось зніму, бо завтра я йду на фотосесію, і залишайтеся разом зі мною. Я обіцяю, що буде по-домашньому, буде цікаво і затишно. Коротше, все, я готова їхати і витрачати грошики.
З вами IT'S SONYA.
З вами і Соня, і Тарасик, кого ми не будемо показувати і знімати, а, тому що <laughs> ми зараз будемо виїжджати. У мене по плану зайти і купити собі зимові чобітки. А також е, я дуже хочу купити ще одну фігурку, бо в нас є всі, окрім Джої. І це, я вважаю, дуже, дуже погано. Ти ж ялинку виключив. Коротше, от в мене є всі фігурки, окрім Джої. Треба купити ще Джої. У нас тут а, полочка присвячена друзям. Тут у мене автобіографія Меттью Перрі, яку я прочитала просто за один вечір, можна сказати. Тут в нас бінанцик, це моя кружечка. Отака красива, з якою я ще не пила, але я планую. Термос, який у нас дуже багато всього класного тут. Ну добре, я буду збиратись. У мене, як завжди, бардак на моїх полочках. У нас виключили світло, але ми...
Їмо голубці.
У нас така романтична вечеря, у нас вимкнули світло, але а, я встигла нагріти голубці.
Нагріти голубці.
Так, нагріти голубці. І така в нас романтична <laughs> вечеря у вигляді двох і двох голубців. Е, дуже не інстаграмно це все виглядає. От. <laughs>
Знали би, як смачно.
І тут у нас зрази з капусточкою, неймовірні. Дякую бабусі Тарасіку. Тарасіка бабусі. Смачного.
Смачно.
Всім смачного, хто дивиться.
Не смачно.
Ми вже приїхали в республіку. Тільки мені треба з того боку стати. Це моя робоча сторона.
Там не видно шапки за North Face.
<laughs> Треба, значить, так.
У мене раніше.
Щоб всі бачили, що це North Face. Ідемо в Естро. Я хочу якісь високі чоботи труби.
А на що тобі взагалі чоботи?
Ну, типу, щоб на зиму було.
А.
Але я, коротше, бачила в них на сайті. Зараз запитаємо, чи вони є. Коротше, міряю такі ботиночки. Гарні?
Да, да. Яка ціна? П'ять тисяч.
Це шкіра.
Ну, шкіра.
<laughs> Беру. Мої новічок. Шкіряні, класні, естра. Де б Зару тепер? Тримай тяжесть сам. У мене була ціль купити чоботи, ми купили чоботи, я дуже цьому рада. Йдемо зараз забіжимо.
Нахуя?
Залетим.
На чому?
Не знаю. Хотіла якусь, може, кофточку. Коротше, у мене завтра фотосесія, і мені треба якісь білі піжамні штани. Ой, не штани, а шорти. Можливо, ми ще в ейч енд ем зайдемо. Мені треба якісь білі піжамні шорти.
Нащо?
Треба. О, такі гарні шубки в Зарі. Дуже вайб. Диви, яка вона класна. Коштує вона три триста. Це дуже дешево. три триста за шубку. Дай поміряю.
Скільки?
три триста. Покупаємо? Поміряти? Ладно, я бачу, що ти не хочеш. Це, ми з Тарасиком йдемо в неділю на корпоративчик, і треба какую-то одежку.
Осталось шкаф купити другий, щоб влізло це все.
Ладно, нічого інтересного.
Ну, вообще, все старе, йдемо.
А... Єдине, я хотіла якийсь лонг подивитись. Реально, ми йдемо, типу, на корпоратив, треба йдемо. Без ниття.
Ні, сонце. Нам двадцять першого, нам не зараз.
Я знаю, але ми не поїдемо більше в республіку. Диви, який светрик класний. Home Alone.
Це, до речі, перекладається сам удома.
Ти такий розумний. Коротше, хочу собі ще купити угі, але це, напевно, буде не сьогодні. Але хочу якісь такі. Виглядають гарно. Я хочу якісь темно-коричневі. Але не знаю, тут таких немає.
Прикольно, чуєш?
Трошки кринж.
Чого? Такі модняві прикольні. Це типа носок всередині, поняла? Носок поміняв все на ботинки.
Клас. Дивись, а як тобі ці?
Що? Це теж на зиму, я правильно поняв сандалі?
<laughs> Я не знаю. Це точно для машини. Ой, до речі, такі ще прикольні. Типу схожі на ті, але... Ні, вони не подобаються мені.
Це угі?
А, от, а ці, да. Копитця такі.
Я б сказав, копита копитами.
До речі, тут є чоловічі, якщо що. Хочеться отакі, але темні. <laughs> Давай.
Да?
Да. Я замітила таку прикольну штучку, коли я зайшла, зі мною ніхто не привітався. Коли зайшов Тарас, він одразу: «Добрий день!»
Так, ну. Типа Т десять К, Т десять К, Т сорок. Це понятно, ну, типа, встречают, по одежке.
Трошки стало, якщо чесно, неприємно.
Це база.
Неприємно.
Базова, базова.
Неприємно. Давай подивимося отак от, типу, чи дивляться на нас люди, коли я отак тримаю камеру. Насправді всім пофіг. Хтось дивиться, ніхто не дивиться. Типу, я можу даже прокричати щось, всім буде.
Ну, давай, що? Давай.
Я люблю Тараса.
Я люблю синій.
Ні, тут я бачу, мені нічого не подобається. Ні, ідем. Нема того, що мені треба.
вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Ого. Це оце вот?
Ха? За, за оцю...
У нас... Ой. Ой. Гномік впав. Ми вже розказали, що ми в неділю з Тарасом йдемо на корпоратив. Нам треба якийсь купити класний, класний алкогольчик. І ми щось купимо.
Та подожди, нам салат треба.
І нам треба воду, я дуже хочу пити. Да, і нам треба клітковину. Боже, скільки знижок, офігеть. Ти в шоці?
Що?
Скільки знижок?
Де?
Ну, це все в знижках.
Ну візьми, якщо щось хочеш.
Я хочу оце.
Бо...
Не знаю.
Знижки нема.
Тудун, тудун, тудун. Почекай, стоп.
Давай.
<laughs> Можеш сказати, типу, ой, давай це візьмемо.
Майонез. О, котик, давай тобі ось це візьмем.
Як це мило! Це, звісно, класно, але я думаю, що він швидко за... швидко спортиться. Як тобі розмірчик?
Що за тазик?
Це тазик руколи. Коротше, магазин і черга.
Ти що, ти, ти бачиш? Вітаю, а чого така черга?
Магазин закрывают. Сеть уходит с Украины.
А, і розпродажа?
Ти в шоці?
А як? А які у вас розпродажі, підскажіть? Мінус п'ятдесят відсотків.
Що там, що за розпродажа?
Мінус п'ятдесят на що?
На все, напевно.
Абсолютно на все?
Боже, як люди хочуть стояти таку чергу? Це просто черга до кінця магазину, якщо що. Якісь там, о, дивись, там, там тупо все рознесли. Там нічого немає.
Обережно.
Ну, якщо там є, типа, кросовки Nike за мінус п'ятдесят відсотків, то це прям імба. Коротше, я ж завтра йду на фотосесію, я вже це сказала три рази чи більше. І мені треба було якісь штанішки або шортики. Шортиків я не знайшла. Я знайшла отакі білі штани. Така буде фотосесія зимова з ялиночкою. І ще мені треба забрати зараз з пошти сукню. Коротше, я замовляла сукню на оренду. Я так вперше робила. Дуже цікаво, що вийде з того. Дивимося, що ми купили в сільпо. Розпаковка. Розпаківка. Що купили ми отакий величезний салат за двісті гривень. Подивимося, чи він не спортиться, але я думаю, ми будемо його багато їсти, тому думаю, все буде окей. Тут пів кілограму, коротше, салату. Пів кілограму салату. В холодильнику немає навіть куди це класти. Отакий пакетик. Купили ми е, сир творожненький, помідорки черрі, ананасик, е, сицилійський червоний сік Сантора. Це Тарасові, це не моє. Чивас, п'ятнадцять років витримки, якийсь, напевно, дуже класний. Далі паста томатна, банани, огірочки, хліб, мандарини і барні. Тримаю в руках. Оце ми купили. І найголовніше це те, що купила я. Їх міряла, вони мені сподобалися, були зі знижкою п'ятдесят відсотків. І я подумала, що треба брати, бо в мене чобіт труп немає. Такі красиві, шкіряні, красиві.
І завтра я, так як я йду на фотосесію, я собі купила просто піжамні штани, бо фотосесія буде в такому стилі, новорічному, такому вайбовому. Я орендовувала сукню, я так ніколи в житті не робила, і мені прям цікаво, що там прийшло. Я забрала два пакуночка, і от в цьому пакуночку ця сукня. Чесно, мені прям дуже-дуже цікаво. Сподіваюся, вона мені взагалі підійде. В пильничку, ого. Коштувала оренда, здається, на добу. Мені, коротше, завтра треба буде її відправити. шістсот гривень коштувала оренда сукні. Це, коротше, сукня просто папая. Але я не хотіла її купити. А, ні, це не папая, це щось інше. Отака сукня, вкритою спинкою. Сподіваюсь, буде ок. Та буде ок, все буде ок. Коротше, завтра на фотосесії буду в ній. Я думаю, да. До речі, ми находили вісім тисяч кроків, і це ми просто поїхали в республіку. І, коротше, сталася така неприємна ситуація. Ми зайшли в Макдональдс, бо нам треба купити ще одну фігурку Джої. І там не було фігурки, мені трошечки стало сумно на п'ять секундочок буквально. Але потім Тарасик все порішав і сказав, що біля нас, біля нашого Макдональдса є ця фігурка, то ми завтра підемо і купимо останню фігурку Джої. Бо в нас є всі, окрім неї. Я хочу ще включити ялиночку і показати, яка в нас класна вона. Всім дуже дякую, що були сьогодні цей день з нами. Сподіваємося, що вам сподобався такий міні-влог, міні-шопінг, такий класний з моїм Тарасиком.